І тільки в парламенті, єдиному органі в державі, і досі, знаєте, все засекречено, преси немає, канал "Рада" тут не працює. І зараз за що ми збираємося голосувати? За те, щоби парламент продовжував таємно працювати, раз на місяць тут збиратися, без медіа, незрозуміло, як формувати порядок денний, і ви все це підтримуєте. На фронті вас просто зневажають, тому що солдати воюють без вихідних, без всяких там, знаєте, відпусток і таке інше. І те, що парламент збирається раз на місяць замість того, щоби повернутися до нормального сьогодні порядку денного, до нормально спланованих пленарних тижнів, до нормального графіку роботи, до вчасної передачі до комітетів порядку денного для їх розгляду, до трансляції каналу "Рада". До речі, "Київрада" в прямому ефірі транслює свої засідання, і все добре. До речі, Олексій Гончаренко, Железняк, я – всі ми зараз даємо інформацію про діяльність роботи Верховної Ради.